Вітаю усіх, сяючі мої. Це перший раз я теж взаємодію з цією свідомістю. Ви просто дихаєте глибоко, отримуєте інформацію. Вона хоче ще додати до вище сказаного, що то був за процес, ми розуміємо, а далі йде як інформація для всіх вас. Просто дихаємо глибоко, спокійно спостерігаємо за цим процесом. Ми як колективна структура вищих вимірів, колективна свідомість – це не одна істота, це дійсно дуже багато світлових істот. Але ж має хтось брати на себе відповідальність основного куратора, хранителя, конклава вищих світів. Це об'єднання мирних істот, це об'єднання потужних світлових цивілізацій, що проявлені також є на Землі. Але не всі вони входять у склад Галактичної конфедерації, яку чули ви. Це більше рівень Галактичної конфедерації вільних світів, які бажають проявити мир у Всесвіті. Мир у Всесвіті залежить також від планети Земля, адже у вас ключова задача – передати всі ті знання і темноти, і світла, і пробудження далі нести у всі галактики й світи. Тому на вас звертають увагу абсолютно всі вищі створіння, що є за рамками цих світів, що знаходяться по ту сторону інформаційних просторів, плазменних просторів, світлових просторів, вогняних вимірів, а також тих, які чули ви. Ті створіння невідомі вам, і не всі назви ви знаєте тих створінь, які знаходяться за рамками вашої свідомості. Але ми хочемо, щоб ви розуміли, що вас підтримують навіть на тих рівнях істот, яких ще не було на планеті Земля, але які почули про те, що відбувається тут. На вас звертають уваги ті, хто не був по плану проявлений, хто не мав втілюватись на Землю. Але цей досвід ваш дійсно є унікальним.
І ми, як колективна свідомість, хочемо передати вам підтримку свою і дати зрозуміти, що сила в вас всередині, і ви маєте проявляти її кожного дня. Ви маєте згадати себе, згадати те, ким ви є, носіями кодів світла, потужних енергій цивілізацій, кращими представниками яких являєтесь ви. Тому що на землю відпускали кращі з кращих. Багато хто являється принцами та принцесами різних цивілізацій. Багато хто являється воїнами, передовими воїнами світла, що втілились тут на землю. Багато хто віддавав найкращих своїх рідних сюди на втілення. Всі цивілізації колективні, які звернули увагу на землю, віддали своїх близьких і рідних, підтримали їх, адже кожен з вас обрав бути тут сам в першу чергу. Ви в перших рядах стояли в черзі на втілення на землю, але ви забули про це. Тому зараз важливо згадати, хто ви є і для чого ви тут. І навіть в будь-якій професії, проявленій на землі, ви несете коди світла, ви несете енергію. Але важливо згадати той стан буття, свою силу, ким ви є насправді, ваша сила у вашій впевненості в собі, у вірі в світлі сили, у любові, яку транслюєте кожен з вас, через вашу енергію, через ваше серце, через добре слово, через підтримку, через милосердя. А милосердя – енергія, що проявлена через матінку світу, що проявляється в кожній живій істоті тут на землі, але найбільше у жіночих створіннях, тому що ви представники сестринського ордену милосердя, багато хто з вас, на рівні Конфедерації вільних світів. Згадайте це, цей орден любові, цей орден милосердя, доброти. Ви вже багато раз втілювались в різних світах, допомагаючи різним істотам, людям. І зараз ви згадуєте себе тут. А чоловіки виходять на новий рівень прояву як представники кращих структур світлових, як ті, хто згадують, що вони воїни світла, але воювати в цьому втіленні світлові істоти не будуть мечем.
Ті, що на передовій, обрали цей шлях, а ви обрали розібрати на молекули стару реальність, якщо можна так висловитись, щоб вам було цікавіше. Дійсно, енергіями своїх структур, дійсно енергіями впевненості і любові, проявом сили внутрішньої і пробудженням волі. Цей код, який несуть енергії сонця, енергії Ра, енергія нового світу. І нова цивілізація, що зароджується тут, колективна, на землі, вона проявляє ці коди, вона відновлює свою структуру і силу. І ви також згадуєте себе. Проявіть любов і милосердя до всіх тих, хто спить. Але працюйте на благо кожного дня. Контролюйте свій стан, свої думки і емоції, адже ви постійно переміщуєтесь. Як на каруселях ви коливаєтесь постійно то вверх, то вниз по синусоїді емоцій. Але це не є погано, це ваш шлях. Прийміть себе такими, як ви є. Будьте в радості, в щедрості, в своїй душі, діліться знаннями, діліться процесами своїми. І хай розшириться це світло на цей світ. І на землі, і під землею хай засяє внутрішнє сонце і зовнішнє проявиться духовне тут на землі. І ми дякуємо вам за цей вибір і за вашу любов. Хранителі конклава вищих цивілізацій, представники об'єднання Галактичної конфедерації свободних вільних світів, вільних світів проявлених і живих, таких, як планета Земля, вільна і жива. Бережіть себе один одного і ваше сяйво душі. Будьте собою. Благодаруємо, благодаруємо, благодаруємо. Дихаємо глибоко і спокійно. 2-3 хвилинки подихаємо цими енергіями, хай усвідомиться нами все, що нам передали, хай усвідомиться це послання сили, цей ченнелінг, хай усвідомиться все з вдячністю та любов'ю. Благодаруємо, благодаруємо, благодаруємо. Із серця посилаємо вдячність і любов всім цим колективам світловим, які проявляються для нас сьогодні.